Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю своє відео з такої причини. У нас похолодало, тут мороз декілька днів. І я бачу, що мої поросюки трошки притормозили в рості. Так як холодно, і ще відключають світло у нас чотири через чотири. І лампа їх не підігріває так, як треба. І я вирішив їх підкормити. Розвожу їм сухе молоко. Підкормлюю сухим молоком. От такі у нас агенти. Їм сьогодні шість неділь, але молочка треба їм трошки. Ось таке невеличке коритце. Ну, бачу, таке аж трошки від холоду такі кучерявляться. То я їм вирішив їх підгодувати сухим молоком. Машка, що ти? Сухе молоко розвожу з теплою водою сорок-п'ятдесят градусною перекип'яченою, розвожу в пропорції один до десяти. Ось тако вони в нас б'ються. Та ні, ну нічого не зробиш, треба підгодовувати, так як сухий корм є сухий, але вітамінчиків трохи їм треба додати, так як ріст трошки приторможується через погодні умови і через нашу ситуацію в державі. Ось такий мій короткий відосик. Друзі, всім пока. До побачення.